Головний агресор світу Путін відкидує п'ятдесятиденний ультиматум Трампа щодо мирної угоди по Україні. За даними видання Reuters та й багатьох аналітиків, Путін налаштований продовжувати війну. Інститут вивчення війни говорить, що Путін, ну, начхати на Трампа, він навіть переконаний, що Росія здатна витримати нові економічні удари виключно з можливими тарифами від Сполучених Штатів. Медведєв навіть заявляє, що Росію не печуть театральні вистави Трампа. І тут питання, а як ви думаєте, США знову через п'ятдесят днів зроблять вигляд, що нічого не було, а далі знову п'ятдесят днів для Путіна? Побачимо, але сенатор Ліндсі Грем дав жорстку відповідь на цю зухвалість. Якщо Путін хоче знати, що станеться на п'ятдесят перший день, нехай дзвонить Аятолі. Грем натякає на жорсткі санкції та ізоляцію, які спіткали іранський режим. Грем також застеріг країни, що продовжують співпрацювати з Росією, радивши їм повірити Трампу на слово. Тож, друзі, чекаємо другого вересня. Саме тоді закінчується дедлайн Трампа щодо Путіна. А тоді побачимо, чи знову буде п'ятдесят днів, чи вже там шістдесят дев'ять.